ЧЕРЕЗ 607 років ЛИСТ НЕ ВТРАТИВ СВОЄЇ АКТУАЛЬНОСТІ. Червень 1415 2022. ЛИСТ ЯНА ГУСА. Шановні слухачі, будьте віддані євангельській істині навіть у похмурі години війни. Звертайте свої погляди до неба, подібно до людей, які з нетерпінням чекають світанку. Запам'ятайте слова, сказані Яном Гусом, а потім повторені Еронимом. Скоро настане день. Ось же вріє темне небо і гряде Христос у славі. Хай ці слова звучать як слова Йосипа для поневолених Ізраїлевих синів. Бог відвідає вас і спасе вас. Ян Гус з глибокою смиренністю писав, звертаючись до всіх християн в листі. Брати мої, я йду, щоб зустрітися з моїми численними смертельними ворогами, але я довіряюсь всесильному Богові та моєму Спасителю. Я вірю, що Він почує ваші полум'яні молитви і вкладе свою мудрість і розсудливість у мої вуста, щоб я міг боротися з ворогами, і що Він дарує мені Святого Духа, щоб зміцнитися в істині і сміливо зустрічати спокуси, в'язницю, а якщо треба буде, то й жорстоку смерть. Ісус Христос страждав за всіх грішників, і не дивно, що Він залишив нам приклад, як слід з терпінням переносити все заради нашого спасіння. Він наш Бог, а ми Його творіння. Він наш Господь, а ми Його слуги. Він учитель світу, а ми никчемні смертні. І, незважаючи ні на що, Він страждав. Чому ж і нам не постраждати, якщо страждання очищають нас? Якщо мені судилося знов повернутися до вас, моліться Богу, щоб я повернувся безпорочним, тобто, щоб я не промовчав про жодну літеру євангельської істини, залишивши таким чином вам гідний наслідування приклад.
Ми, можливо, ніколи більше не зустрінемося в Празі, але якщо всесильному Богові буде вгодно дозволити мені повернутися до вас, тоді ми разом ще більшою мужністю будемо зростати в пізнанні та любові до Його закону. Потім він додає наступну зворушливу настанову. Нехай слава Божа і спасіння людей займає ваш розум, а не доходи та статки. Бережіться того, щоб ваш дім не був прикрашений більше, ніж ваша душа, і дбайте над духовним зростанням. Будьте благочестивими і лагідними з бідними і не витрачайте гроші на свята. Якщо ви не утримаєтесь від надмірностей, то боюся, що будете жорстоко страждати. Ян Гус не припиняв своєї роботи, але ходив по околицях всюди, проповідував людям, які прагнули дізнатися істину. Таким чином, заходи, вжиті ворогами Євангелії для придушення проповіді Слова Божого, послужили ще більшому його поширенню. Хай гасло апостола Павла та Яна Гуса буде і вашим. Я не можу чинити всупереч істині, а тільки по істині.